Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі знову Сільське життя жартома і всерйоз. Дивіться, кажу вам зараз дуже швидко, дуже класний рецепт перцю. Я вже його зварила. Е, значить, що робите? На шість кілограм, перець з медом називається. Старий-старий рецепт, в кінці відео розкажу, де взяла, як добула. Коротко. На шість кілограм різаного перцю. Бачите, отак він порізаний, такий в мене брусочками. Берете шість кілограм перцю, ріжете і потім два стакани води. Ось бачите, там юшечка. два стакани води. Бачите, зараз погано буде камера. Одна столова ложка з гіркою солі, пів стакана оцту, один стакан олії і один стакан склянка меду. Склянки в мене стакани по двісті п'ятдесят грам. Ще раз повторюю, шість кілограм перцю, одна столова ложка солі, два стакани води, пів стакана уксусу, одна столова ложка олії і один стакан меду. Маринад закипятили, вкидаєте все, да? Закипів маринад, вкидаєте перець різаний отакий шматочками і варите п'ятнадцять хвилин з моменту закипання. Побачите, він у вас буде такого осідати, осідати, осідати і вийде, ну, не зовсім багато його. Ну, це дуже смачно, це дуже також давній, старий перевірений рецепт. Потім, я, дивіться, киплячим, ось вже одну баночку там поставила, буду насипати. Киплячим берете, зараз я включу, хай він кипить. І по баночках, от дивіться, я собі тут зробила, ось в мене баночка, на дно в банку горошком перець, декілька листочків петрушки і декілька слайсиків часнику. Розсипали по банкам, закатали і все. І дуже швидко, дуже просто. Он той буду варити, бачите, ще досі не зварила, бо жду ж плита, той, що я робила. Отак, в мене сьогодні день перців.